Доброго дня, шановні п'ятикласники! Тема нашого сьогодні ж з вами уроку безпека життєдіяльності під час роботи з комп'ютером та комп'ютерні мережі. Зараз я ввімкну презентацію. І так, техніка безпеки при роботі з комп'ютером. Правила роботи в кабінеті інформатики. В кабінеті встановлена складна апаратура, яка потребує обережного і акуратного ставлення. Комп'ютери, принтери та інші технічні засоби. Тому варто бути обережними і ставитися до даної техніки з обережністю. Спокійно, не поспішаючи, не штовхаючись, не зачіпаючи столів, потрібно заходити до кабінету і займати своє місце, нічого при цьому не чіпаючи на столах. На столах розміщені системний блок із клавіатурою і монітор. Заходячи до кабінету, ви маєте сідати за парти і після дозволу вчителя вже сідати за комп'ютерні столи. Працювати за комп'ютером потрібно тільки за дозволом вчителя та на закріпленому робочому місці. На відстані 60-70 см, зберігаючи при цьому правильну осанку. Учням, які носять окуляри, потрібно займатися в окулярах за комп'ютером. Перед початком роботи візуально потрібно перевірити справність комп'ютера та відсутність зовнішніх пошкоджень. Якщо ж ви щось таке помітили, потрібно негайно повідомити про це вчителя. У випадку некоректної роботи комп'ютера негайно повідомити вчителя, не вживаючи спроб усунути несправності самостійно. Тобто, якщо щось з'явилось на екрані незрозуміле для вас, невідоме, самостійно нічого натискати і робити спроби з виправлення даних помилок не потрібно. Категорично забороняється торкатися до задньої стінки системного блоку, також до проводів та розеток, тому що може вдарити струмом.
Закінчення роботи. Для цього потрібно закрити всі активні документи і додатки і вимкнути комп'ютер тільки на вимогу вчителя. Вмикати та вимикати комп'ютер потрібно після команди вчителя. Запам'ятайте, ви повинні добре знати і виконувати ці правила, щоб уникнути нещасних випадків, успішно оволодівати знаннями, уміннями, навичками та зберегти державне майно, обчислювальну техніку та обладнання. На техніці безпеки все. Зараз з вами продовжимо по темі комп'ютерні мережі. Зараз я відкрию нову презентацію. Так, комп'ютерні мережі. Коли виникає потреба передати якесь повідомлення або деякі файли з одного комп'ютера на інший, то це можна зробити з використанням різних носіїв даних, таких як флешки, оптичні диски і так далі. Ще одним способом передавання даних є комп'ютерні мережі. Ви бачите перед собою схему комп'ютерної мережі, що всі комп'ютери об'єднані між собою. Комп'ютерна мережа – це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, з'єднаних між собою для обміну даними і спільного використання пристроїв. Комп'ютери об'єднують між собою для того, щоб отримати доступ до об'єктів файлової системи комп'ютерів мережі, або ж для того, щоб перемістити дані з одного комп'ютера на інший комп'ютер комп'ютерної мережі, або ж для отримання доступу до мережного пристрою, наприклад, принтера, плотера або сканера. Наприклад, якщо в комп'ютері знаходиться в комп'ютерному класі, який об'єднаний в комп'ютерну мережу, знаходиться один принтер, і він під'єднаний до цієї мережі, то з будь-якого комп'ютера можна роздрукувати на цьому принтері. Локальна мережа.
Залежно від кількості комп'ютерів у мережі або площі, на якій вони розміщені, розрізняють глобальну та локальну комп'ютерні мережі. Глобальна мережа – це мережа інтернет, всім вам відомо. Що ж таке локальна мережа? Зараз розглянемо більш детальніше. Локальна мережа – це комп'ютерна мережа, що об'єднує комп'ютери та інші пристрої, розміщені на порівняно невеликій відстані один від одного. Завдяки локальній мережі в комп'ютерному класі учні можуть отримувати доступ до файлів з навчальними матеріалами, що зберігаються на носіях даних учительського комп'ютера. Тобто учитель надає доступ учням до файлів, які знаходяться в нього на комп'ютері. І вже кожен з учнів може користуватися тими чи іншими файлами. Також учитель має можливість по мережі переглядати файли з результатами учнівських практичних робіт. Учні можуть зберігати результати своїх робіт в загальній папці з загальним доступом у мережі, і будь-хто із членів комп'ютерної мережі може переглядати ці файли. Для друкування матеріалів з будь-якого комп'ютера можна використовувати спільний принтер, підключений до одного з комп'ютерів в мережі. В комп'ютерних мережах, як і у телефонах, для передавання даних використовують два канали передачі даних. Це бездротові канали та кабельні. Тобто, наприклад, може бути бездротовий, це який? По Bluetooth, по Wi-Fi. Ну і кабельні – це те, що з'єднане кабелем. Сервер. Що таке сервер? Це комп'ютер, що надає послуги або ресурси за відповідними запитами іншим комп'ютерам. Іншими словами, сервер – це головний комп'ютер всієї мережі. Комп'ютери, що використовують ресурси сервера, називають клієнтськими або просто клієнтами. Це комп'ютери, які вже підпорядковуються серверу. Вони називаються клієнтами.
Перегляд списку імен комп'ютерів у мережі. Для того, щоб побачити, хто підключений до локальної мережі в операційній системі Windows XP, потрібно виконати команду «Пуск», «Мережне оточення» або ж двічі клацнути на значку «Мережне оточення» на робочому столі. Там вибрати команду «Показати комп'ютери робочої групи» у списку «Мережні завдання» у лівій частині вікна «Мережне оточення», що відкрилося. В результаті виконання цих команд в області вікна провідника відкриються ярлики всіх доступних у даний момент комп'ютерів локальної мережі. Якщо комп'ютер, наприклад, локальна мережа складається, наприклад, з 10 комп'ютерів, то відображатися в даний момент будуть тільки комп'ютери, які ввімкнені і підключені до мережі. Комп'ютери, які вимкнені із мережі, в комп'ютерній локальній мережі відображатися не будуть у даній папочці. Робота з папками та файлами у мережі. Для того, щоб користувачі могли працювати з файлами та папками деякої папки, розміщеної на одному з комп'ютерів мережі, до неї повинен бути відкритий спільний доступ. Доступ може бути повним або ж частковим. Повний доступ він надає можливості редагування, видалення і так далі. Частковий надає доступ тільки для використання, тобто для перегляду. Наприклад, якщо це якийсь текстовий документ, ви можете його відкрити, почитати і все. Щось там коригувати, редагувати, видаляти ви не можете, вносити якісь зміни, а також цей файл ви не можете видалити із папки. Це частковий доступ. Якщо вам потрібно працювати з файлами деякої папки, до якої відкрито спільний доступ на комп'ютері в мережі, то для цього слід відкрити список імен комп'ютерів в мережі. Попереду вже пояснила, як це зробити. Далі потрібно відкрити список папок із спільним доступом потрібного комп'ютера, двічі клацнувши на його ярлику. Після цього відкрити вікно потрібної папки, до якої відкрито спільний доступ по мережі, та двічі клацнувши на її значку.
Дома, будь ласка, в зошиті запишіть ці запитання і дайте на них відповіді. Перше запитання: що таке комп'ютерна мережа? І відразу дасте відповідь на це запитання. Друге запитання: яке призначення комп'ютерних мереж? Третє запитання: яку мережу називають локальною? І четверте запитання: які пристрої потрібно для побудови локальної мережі? Відповіді на ці запитання ви можете знайти у цьому відео, або ж, якщо щось не зрозуміли, можете пошукати в мережі інтернет. Дякую вам за увагу!